Є моменти, коли людина ловить себе на думці, що вона раптом хоче зникнути. Не назавжди, а бодай на кілька днів. Не відповідати на повідомлення, не чути новин, не бути на зв'язку. Це не слабкість і не ознака байдужості. Це мова перевтомленої нервової системи. Коли зовнішні подразники вимотують організм, він прагне відновлення, запускає захисні механізми. Зникнути – це не втеча, а спроба зберегти себе. Нервова система потребує тиші, зменшення стимулів, часу без вимог і контактів. Якщо дозволити собі паузу, тілесну тишу, зменшення соціального шуму, сила поступово повертається. Іноді найкраще, що можна зробити для себе, стати невидимим для зовнішнього світу, щоб знову побачити себе. Будьте до себе уважними та добрими.